Вітаю на каналі Ракурс.UA. Уявімо просту ситуацію. Ви читаєте статтю у Вікіпедії, наприклад, про історію якогось старого інтернет-мему, про перші соціальні мережі або про гучну подію початку 2000-х. У статті є посилання на джерела, як і має бути. Ви натискаєте і бачите 404 Page Not Found. Чи ще гірше, сайт живий, але замість старої статті порожня головна сторінка, казино, порнозамінник або сміття. Таке явище назвали link rot, або гниття посилань. Феномен настільки поширений, що одна з найбільших онлайн-енциклопедій світу витрачає значну частину свого волонтерського ресурсу на боротьбу з ним. За різними оцінками, 25-50% посилань в інтернеті перестають працювати вже через кілька років після публікації. Наукові публікації, новини, блоги, форуми, особисті сайти, державні портали – усе це поступово потрапляє в цифрову прірву. Цифрова культура здається вічною, але це ілюзія. Історія інтернету – це величезний колаж, який постійно знебарвлюється, тріскається та осипається. Ми цього не помічаємо, поки не намагаємось повернутися до сторінки десятирічної давності. Link rot – це процес, коли гіперпосилання втрачає свою функцію, тобто перестає вести на потрібну сторінку. Це може бути повністю мертва сторінка, зміна домену або структури сайту, видалення матеріалу без редиректу, зникнення усього сайту, перехід домену до нового власника, який перетворює його на смітник. З погляду читача це виглядає як загублений шлях. Ви бачите двері, а за ними вже давно прірва. Поняття гниття посилань почали активно використовувати ще в 1990-х, коли перші дослідники мережі помітили, що навіть наукові статті, опубліковані лише кілька років тому, вже містять недійсні посилання. Зі зростанням інтернету проблема стала масштабнішою. Інтернет створений як динамічна екосистема. На відміну від книжок, де сторінка не змінюється сама по собі, веб-сторінки залежать від доменів, які потрібно продовжувати щороку, залежать від серверів, хостингу і фінансування, від технологій, що постійно оновлюються. Можуть зникнути разом із власником бізнесу чи навіть однією людиною. Отже, інтернет з самого початку задуманий як нестабільний, і посилання – це лише ниточки, якими ми пов'язуємо цей нетривкий світ. Вікіпедія – найбільший детектор гниття посилань. За підрахунками її редакторів, кожне друге посилання на зовнішній ресурс стає мертвим приблизно через 8-10 років. Деякі теми страждають сильніше, наприклад, технічні статті новин, блоги та старі сайти 90-х. У середовищі академічної літератури ситуація ще більш болючіша. У публікаціях початку 2000-х рівень мертвих посилань наближається до 70%. Навіть у статтях 2015-2018 років приблизно 25 посилань уже не працюють. Уявіть, дисертація, в якій кожне четверте посилання більше нічого не означає. Новини – рекордсмени зникнення. Багато видань змінюють матеріали, що втратили актуальність, Втрачають архіви після злиття з іншими компаніями. У США було дослідження, яке показало, що через 5 років понад 40% посилань у новинах перестають працювати. Якщо ви додивились відео до цього моменту, можу припустити, що воно цікаве для вас. Тому прошу підписатись на канал. Це допоможе поширенню цього відео, бо саме так працюють алгоритми платформи YouTube, а також це допоможе вам не пропустити нові відео на даному каналі. Сайти зникають так само, як компанії. Бізнес закрився, домен не продовжили, матеріали зникли. У середньому сайт живе 2-3 роки в активному стані, після чого його кидають, продають, перетворюють на лендінг або він повністю зникає. Сайти часто перебудовують, змінюється структура каталогу, бази даних. Якщо розробники не зроблять редирект, старі посилання мертві автоматично. Старі форуми або блог-платформи часто зникають, бо їх не фінансують, сервери стають надто дорогими. Власник не бачить сенсу тримати 15-річний сайт. GeoCities, LiveJournal, дзеркала – це все класичні жертви. Частина доменів після завершення реєстрації відразу скуповується спамерами. Вони заливають туди казино, рекламу, порнографію та інший непотріб. Деякі сайти зникають через судові заборони, репутаційні конфлікти, державну цензуру, вимогу видалити компромат. Коли Yahoo у 2009 році закрила GeoCities, світ втратив мільйони сторінок. Там була рання інтернет-культура, фан-сайти, щоденники, смішні гіфки, перші фандоми. Більше 90% цього всього назавжди зникло. Те ж саме стосується і соціальних мереж. Хоч Facebook або Twitter, нині X, живі, але старі пости видаляються, акаунти блокуються, фото зникають після зміни політики зберігання. Ми думаємо, що все це в мережі назавжди, але насправді ні. Link rot – це смерть посилання, але існує ще страшніше явище. Content Drift. Це коли сторінка існує, але її зміст повністю змінився. Припустимо, у 2010 році сайт писав про безпеку даних, у 2025 там онлайн-казино. Посилання працює, але інформації немає. По суті, це сховище, в якому постійно міняється зміст. Було втрачено найрізноманітніші дані. Ранні блоги, фан-спільноти, інструкції з програмування, перші веб-комікси, зниклі інтернет-магазини, форуми часів мобілок Siemens і Nokia, у наукових статтях посилання на джерела. В новинах новина без джерела – це дезінформація. Через зникнення лінків стає складно перевірити, що насправді казав політик, яка була початкова заява, чи була це маніпуляція. Коли у тексті половина посилань не працює, читач перестає довіряти, а значить, знання знецінюється. Деякі країни, які бажають переписати історію, легко можуть вплинути на цифровий архів, просто видаляючи небажані сайти або блокуючи їх, як це робить фашистська Росія. Єдиний спосіб цьому запобігти – це інтернет-архів.
Wayback Machine зберігає копії сторінок, цілі сайти, відео, картинки, скрипти. Це найбільший архів в історії людства. Щодня він опрацьовує мільярди запитів. Без нього інтернет був би втраченим контентом. В Вікіпедії волонтери регулярно змінюють мертві лінки на архівні копії. Деякі наукові журнали вимагають, щоб кожне онлайн-джерело повинно мати архівну версію. Link rot – це не просто поламане посилання, це симптом. Інтернет старіє, як і будь-який інший культурний простір. Ми вже втратили величезну частину цифрової пам'яті. Але в нас є шанс врятувати те, що залишилось, через архіви, стандарти, культуру збереження, технології децентралізації. Кожне заархівоване посилання – це маленька перемога над забуттям. І якщо колись наші нащадки захочуть зрозуміти, яким був інтернет початку 21 століття, усе залежатиме від того, чи буде це збережено в веб-архівах. Тому можна сказати, що інтернет дійсно зникає з часом, дані втрачаються. Але, на щастя, є частина компаній, які архівують ці дані, і, можливо, не все буде втрачено. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться вашими думками в коментарях. Чи чули ви раніше про старіння інтернету? Пишіть, які теми вам цікаво було б побачити наступними. Дякую вам за увагу.